Універсальна воронка продажів з лід-магнітом, яка підходить для більшості бізнесів. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І у цьому відео я розповім вам про одну дуже просту, але дуже круту воронку продажів. Мова піде про воронку продажів з лід-магнітом. Ця воронка, вона універсальна, адже вона підійде майже для будь-якого бізнесу. З її допомогою ви зможете збирати контакти потенційних клієнтів, розпочати з ними діалог і отримати певну довіру цих людей. Потім ви зможете, коли у вас будуть контакти цих людей, ви зможете регулярно спілкуватися з цими людьми через емейл розсилку, робити їм регулярно різні платні пропозиції та перетворювати їх в клієнтів. Тож воронка з лід-магнітом – це той інструмент, який має бути в вашому арсеналі, якщо ви займаєтесь якимось бізнесом або плануєте їм займатися і вам потрібні клієнти. Ця воронка називається воронкою з лід-магнітом, тому що основним елементом цієї воронки є лід-магніт. Лід-магніт – це магніт, який буде притягувати вам лідів, тобто потенційних клієнтів. Тобто це приманка, за допомогою якої ви будете приманювати до себе потенційних клієнтів. Лід-магніт – це, як правило, це якийсь невеликий, але дуже корисний інформаційний продукт для вашої цільової аудиторії. Типу чек-лист, міні-книга, брошура, шаблон, відео, шпаргалка, інфографіка. Його ви будете віддавати потенційним клієнтам безкоштовно в обмін на їх контактні дані, їх емейл і підписку на вашу емейл розсилку. Лід-магніт повинен бути простим, зрозумілим і дуже цінним. В ідеалі він повинен давати відповідь на одне з гострих питань вашої цільової аудиторії. З чого починати побудову воронки з лід-магнітом? Побудову воронки з лід-магнітом треба розпочинати якраз зі створення лід-магніту. Чим кращу приманку ви створите, тим більше шансів, що люди дадуть вам свої контакти і підпишуться на вашу емейл розсилку. Якщо ваш лід-магніт буде крутим і даватиме вашій аудиторії реальну цінність, вони вас запам'ятають, будуть відкривати ваші емейл-листи і купуватимуть ваші платні пропозиції. Щоб створити крутий лід-магніт, вам треба взяти якусь гостру проблему вашої цільової аудиторії і зробити невеликий інформаційний продукт, який буде допомагати вирішувати цю проблему. Або взяти одне чи декілька гострих питань вашої цільової аудиторії і дати в своєму лід-магніті відповіді на ці питання. Формат лід-магніту ви вибираєте самі в залежності від того, яка у вас тема, який формат більш доцільний. У вас може скластися хибне враження, що воронку з лід-магнітом і сам лід-магніт доцільно створювати тільки для інфобізнесу або якогось коучингового бізнесу, або якогось там інформаційного онлайн-бізнесу. Насправді ж ви можете створити таку воронку майже для будь-якого бізнесу, тому що будь-якому бізнесу потрібні клієнти, а ця воронка допомагає збирати контакти потенційних клієнтів, в першу чергу їх електронну адресу.
Коли у вас, зрозумійте, коли у вас є список контактів потенційних клієнтів, так звана база підписників, ви можете потім через регулярну емейл розсилку спілкуватися з цими людьми і робити їм різні платні пропозиції і таким чином регулярно заробляти гроші без зайвих витрат на рекламу. І ще таку палю маленьку фішку. Дивіться, коли у вас є контакти потенційних клієнтів, є їхні емейли, що ви можете ще зробити крутого? Ви можете зайти в той же Facebook, зайти в рекламний кабінет Facebook, завантажити туди ці емейли, Facebook знайде по цим емейлам цих людей, ваших потенційних клієнтів в Фейсбуці, і ви потім можете показувати свою рекламу по цим людям, і ця реклама, вона буде дуже цільова, тому що це ваші потенційні клієнти. Крім того, ви можете сказати Фейсбуку, щоб він знайшов аудиторію, яка схожа на ваших потенційних клієнтів, і знову ж таки показати цим людям свою рекламу, і ця реклама буде добре працювати, тому що ця аудиторія буде дуже схожа на ваших потенційних клієнтів, у них будуть схожі інтереси. Тому, коли у вас є контакти потенційних клієнтів, це дуже круто. Ви можете з ними спілкуватися, ви можете потім в Facebook завантажити їх ці контакти і показати їм свою рекламу, ви можете створити схожу аудиторію, показати їм також свою рекламу і отримати нових потенційних клієнтів і клієнтів. Тобто, зрозуміли, да, фішку. Якщо ви займаєтеся меблями, дивіться, давайте трошки розвію міф, що лід-магніт і воронка з лід-магнітом – це тільки для онлайн-бізнесу, тільки для інфобізнесу або там якогось коучингового бізнесу. Дивіться, візьмемо приклад. Якщо ви, наприклад, займаєтеся меблями, ви можете також створити лід-магніт у вигляді там міні-книги, в якій ви розповісте своїм потенційним клієнтам, як правильно вибрати меблі для своєї оселі, як підібрати колір, з якого матеріалу їх краще вибрати, як зекономити. Тобто розповісти такі круті фішки, які ви знаєте як експерт по меблям. І потім ви можете створити під цю міні-книгу воронку з лід-магнітом, яка буде вам збирати контакти потенційних клієнтів. Тобто ви за допомогою цієї книги, цієї воронки будете збирати контакти потенційних клієнтів, і у вас вже буде збиратися своя база потенційних клієнтів, з якими ви потім можете працювати і перетворювати їх в клієнтів. Справа в тому, що більшість людей, вони не готові купити щось одразу, і тому, якщо ви спершу людям даєте щось корисне безкоштовно, вони вас запам'ятають, і коли вони будуть готові до покупки, то з більшою вірогідністю прийдуть до вас. Тобто, якщо ви їм дасте свою книгу, зберете їх контакти, вони в моменті їм може не потребуватись там мебель, їм може меблі зараз не потрібно, але вони запам'ятали, так, ця людина розбирається в меблях. І коли вони захочуть там, їм потрібні будуть меблі, вони звернуться до вас, тому що вони вже отримали від вас певну користь, вони вже вважають вас певним експертом, вони до вас звернуться і ви отримаєте вже клієнтів. Ось чому так важливо збирати контакти потенційних клієнтів, ось в чому сила саме воронки з лід-магнітом. Тобто, яким би бізнесом ви не займалися, онлайн-бізнесом або якимось офлайн-бізнесом, по типу тих же меблів, так, ви можете створити якийсь корисний інформаційний продукт для своєї аудиторії, він буде приносити користь людям, показувати їм вашу експертність в темі і будувати з ними стосунки. А вам разом з воронкою з лід-магнітом він буде допомагати збирати контакти потенційних клієнтів. Тобто ви, незалежно від того, який у вас бізнес, ви можете створити якийсь класний інформаційний продукт, показати людям через нього, дати користь, через нього показати свою експертність. Люди будуть отримувати цю користь, будуть починати вам довіряти, і вони можуть стати вашими потенційними клієнтами, ви зможете з ними спілкуватися і щось їм пропонувати. Тому це дуже крута штука, воронка з лід-магнітом. З чого складається ця воронка? За великим рахунком, воронка з лід-магнітом складається з двох сторінок. Сторінки підписки і сторінки подяки. Сторінка підписки. Сторінка підписки – це перша сторінка вашої воронки, на якій ви будете пропонувати людям свій лід-магніт в обмін на їх емейл, підписку на вашу емейл розсилку. Ця сторінка повинна бути проста і коротка. Її головна ціль – змусити зацікавлених людей дати вам свій емейл. Зазвичай ця сторінка складається з таких елементів: заголовка, підзаголовка, але це не обов'язково, обкладинки вашого лід-магніта, заклику до дії, форми підписки, сервіса емейл розсилок. Ось шаблон цієї сторінки. Ось як бачите, зверху заголовок, зліва обкладинка лід-магніту, справа заклик до дії, трошки нижче справа йде форма підписки сервіса email розсилок, і внизу там політика конфіденційності і служба підтримки ви туди вводите. Ось такий шаблон сторінки підписки класичний. Заголовок на цій сторінці виступає гачком. Чим більше цікавості ви можете викликати заголовком на цій сторінці, тим більше шансів, що люди дадуть вам свій емейл і підпишуться на вашу емейл розсилку. Якщо люди погано підписуються на сторінці підписки, то це зазвичай через поганий лід-магніт, або він якийсь не чіпляє людей, або якась назва його не чіпляє, або сам лід-магніт не цікавий, або через те погана конверсія, що ваш заголовок викликає у людей мало цікавості. Тобто або ваш лід-магніт не цікавий, або ваш заголовок викликає мало цікавості, тому люди погано підписуються. Зверніть на це увагу. Тому якщо ви бачите, що люди погано підписуються, або спробуйте змінити заголовок, це найпростіше, або спробуйте змінити лід-магніт. Під заголовку ви зазвичай повинні розповідати коротку історію, яка буде підсилювати вашу пропозицію, ваш лід-магніт. Якщо ваш лід-магніт достатньо сильний, то ви можете обійтися і без підзаголовку. Якщо ваш лід-магніт складний і потребує пояснень, то ви можете на сторінці підписки замість обкладинки лід-магніту розмістити відео. І в цьому відео розповісти свою історію, пояснити особливості і цінність вашого лід-магніту і зробити заклик підписатися.
Після того, як зацікавлена людина внесе свій емейл, форму підписки, щоб отримати ваш лід-магніт, і підтвердить підписку в спеціальному технічному листі сервісу email розсилок, вона потрапить на другу сторінку вашої воронки, на сторінку подяки. Ось так приблизно виглядає шаблон цієї сторінки. Зверху заголовок, дякую вам за підписку, посилання на завантаження книги чекає на вас. Далі я тут розмістив зліва обкладинку, справа в мене вже йде посилання, за яким люди можуть скачати лід-магніт, і внизу ще сторінки я роблю додаткову пропозицію людям, пропоную щось купити ще. Ось такий класичний шаблон сторінки подяки. На цій сторінці ви подякуєте підписника за підписку і дасте йому посилання на ваш лід-магніт. Крім того, на цій сторінці ви можете направити свого підписника в інші ваші воронки продажів, якщо вони є, або продати йому якийсь ваш платний продукт. Краще, якщо він буде дешевий, але дуже цінний, щоб таким чином швидко перетворити свого підписника в клієнта. Ще я рекомендую вам доповнити свою воронку з лід-магнітом одним автоматичним емейл-листом. В цьому листі ви розповісте новому підписнику трохи про себе і дасте йому посилання на сторінку подяки, де він зможе отримати ваш лід-магніт. Це на той випадок, якщо підписник випадково закриє сторінку подяки, як тільки потрапить на неї одразу після підтвердження підписки. Автоматичний лист, як і форму підписки, ви створюєте в сервісі email розсилок і зв'язуєте їх між собою. Особисто я користуюсь сервісом email розсилок SendPulse. На даний момент я задоволений цим сервісом, його функціонал і як він працює, мене влаштовує поки що. Я в описі до цього відео залишу своє партнерське посилання на цей сервіс. Якщо ви захочете ним користуватись, переходьте, буду дуже вдячний, якщо ви зареєструєтесь в цьому сервісі за моїм партнерським посиланням. Як працюватиме ваша воронка з лід-магнітом? Візуально це буде виглядати ось так. Відвідувач, сторінка підписки, лист з підтвердженням підписки, ну і так далі. Давайте розповім коротко. Ви будете направляти зацікавлених людей на сторінку підписки. Там їм буде пропонуватися ваш лід-магніт в обмін на емейл. Емейл треба буде внести в спеціальну форму підписки сервіса email розсилок. Як тільки людина внесе свій емейл, підтвердить підписку і стане вашим підписником, їй відкриється ваша сторінка подяки. На ній вона зможе скачати ваш лід-магніт. А ще, можливо, вона побачить якусь вигідну пропозицію від вас на цій сторінці, на сторінці подяки, і скористається нею. Тобто ви ще можете на сторінку подяки розмістити, запропонувати людині або перейти в якусь вашу іншу воронку, або купити якийсь ваш недорогий платний продукт, і таким чином ви вже зможете перетворити свого підписника в клієнта на цій сторінці. Крім того, вашому підписнику на пошту прийде лист з посиланням на сторінку подяки. Це на той випадок, якщо він випадково її закриє. Підписник зможе відкрити цей лист в будь-який момент і скачати ваш лід-магніт на сторінці подяки. Ось так це все працює.
Думаю, що зрозуміло. Чим крута ця воронка? По-перше, її дуже легко створити. Для цього вам знадобиться: перше, сервіс email розсилок, вам треба зареєструватися, я вам сказав, яким я користуюсь. Я посилання на нього розміщу в описі до цього відео. І вам ще потрібно якийсь сервіс, програма або плагін, за допомогою яких ви зможете створити дуже прості дві сторінки для вашої воронки. Особисто я користуюсь спеціальним плагіном Thrive Architect. За допомогою цього плагіна можна дуже легко створювати різні сторінки для ваших воронок. Я посилання на цей плагін, вірніше на огляд цього плагіну, я теж розміщу в описі до цього відео, можете теж подивитись, можливо, він вам теж сподобається. По-друге, воронка з лід-магнітом крута тим, що вона буде збирати вам базу підписників, список контактів ваших потенційних клієнтів. А потім ви за допомогою сервісу email розсилок зможете в будь-який момент зв'язатися зі своїми підписниками, запропонувати їм щось платне та заробити гроші. І ще я вам казав фішку, що ви можете взяти ці контакти, завантажити їх в той же Facebook, Facebook знайде цих людей, ви можете потім показувати своїм потенційним клієнтам будь-яку свою рекламу. І ще ви можете знайти аудиторію, яка буде схожа на ваших потенційних клієнтів, і знову ж таки їм показувати свою рекламу і таким чином отримувати нових клієнтів. Ці люди будуть добре реагувати на вашу рекламу, тому що вони будуть схожі на ваших потенційних клієнтів. Ось така фішка ще. І по-третє, ця воронка універсальна, і вона підійде майже для будь-якого бізнесу. Тобто це така воронка, яку ви можете, по суті, для будь-якого бізнесу створити. Навіть якщо у вас якийсь офлайн бізнес, ви все одно можете створити якийсь корисний інформаційний продукт і використовувати його як лід-магніт, і за допомогою цього лід-магніту збирати контакти своїх потенційних клієнтів. Ви навіть можете там не обов'язково, навіть це може бути інформаційний продукт. Ви можете пропонувати людям якусь свою безкоштовну послугу або щось таке цінне, або щось недороге, або щось безкоштовне пропонувати людям, щоб вони вам дали свої контакти, і це теж буде лід-магніт. Тобто безкоштовний замір, наприклад, якщо меблі брати, ви можете пропонувати людям безкоштовний замір в обмін на їх контакти. І таким чином збирати контакти людей, то також створити воронку з лід-магнітом. Або ви можете якийсь скидочний купон пропонувати людям, і це теж буде вашим лід-магнітом. Тому ця воронка, вона універсальна і майже для будь-якого бізнесу вона підійде, і тому що вона дає вам змогу збирати контакти ваших потенційних клієнтів. І скоріше за все, ця воронка підійде і вам, тому обов'язково зверніть на неї увагу. До речі, якщо ви хочете подивитися на мою воронку з лід-магнітом, як вона влаштована, то в описі відео буде посилання на сторінку підписки моєї воронки. Зайдіть на цю сторінку, підпишіться і ви побачите цю воронку зсередини. Побачите всі сторінки, побачите мій лід-магніт і зможете оцінити цю воронку і зможете її змоделювати. Тому ось вам як приклад так для моделювання. Якщо у вас є якісь питання щодо воронки з лід-магнітом, то пишіть їх в коментарях, я постараюсь на них відповісти. На цьому в мене сьогодні все. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!